Війна так прийшла несподівано. Ми чули про неї, вона була десь далеко від нас, була в іншому часі, а сьогодні вона тут з нами. І це велика наша трагедія, це велика наша біда, це велике наше горе. Війни завжди були, і війни приносили велике руйнування, приносили смерть і страждання. Всі війни починаються з обману. Треба обманути, треба поставити якісь фальшиві цілі і переконати людей ось так робити. Ми сьогодні живемо в Україні, іде війна. Ніхто не думав, що сусіди на нас нападуть, що від наших сусідів будуть на нас летіти ракети, заходити танки, іти воїни, щоб все руйнувати. Як це таке можна було статися? Але воно сталося. Більше того, ми бачимо, як в цих державах сусідніх люди в переважній більшості це підтримують. Як так могло бути? Адже більшість частина в Україні, де сьогодні іде війна, навіть розмовляють однаковою мовою з окупантами. Там, за кордоном, в Росії, в Білорусі є родини, є друзі, близькі. Як вони могли ось так зробити, піти війною на нас? А коли ми розбираємося з цим, ми бачимо, як довгий час обман був присутній в цих країнах. Як вони обманювали своїх людей, наводячи наклепи на нас, те, що в нас ніколи не було. І люди в це повірили і були готові до цієї війни. Важко було їх переконати навіть своїм родичам. Вони краще вірили в те, що їм казали, а вони очевидні факти, які їм сповіщали з України друзі, їхні рідні і близькі. Ось що робить обман. І ми самі нічого не можемо зробити. Нам потрібно звертатись до Бога в покаянні, в змиренні, щоб Бог нас захистив. Бо той Бог, який переміг сатану там, в небесах, перемагає тут на землі і може нам дарувати перемогу, якщо ми звернемося до Нього. Це про те, що ми в молитві Отче наш молимося, нехай прийде Царство Твоє. Бог встановить це Царство Боже для тих, хто приймає Його, хто стає дитиною Його, хто приходить до Нього в покаянні. Тому молімося до Господа, щоб Господь захистив нас від цієї війни, яку розпочав сатана, щоб дав нам захист і перемогу, а потім, коли Він прийде вдруге на нашу землю, Він взяв нас до свого царства. А сьогодні я знову повторюю, миру бажайте Україні, і нехай будуть благословені ті, хто люблять її. Миру вам і Божого благословіння.